Доброго дня усім! Вітаємо вас на YouTube-каналі футбольного клубу «Буковина» і запрошуємо до Закарпатської області, де чернівчани готуються до весняної частини сезону. Сьогодні на стадіоні «Минай-Арена» Буковина зустрічається у контрольному матчі із представником української прем'єр-ліги СК «Полтава». Цей спаринг стане для жовто-чорних четвертим і передостаннім на першому навчально-тренувальному зборі. Бачимо, футболісти Полтави вводять м'яча у гру. Центральний оборонець СК «Полтава». Морговський вкидає на Максима Войтіховського, той грає на Дахновського, м'яч доходить до Стасюка. Стасюк міг пробивати, можливо, зараз. Завдає удару Петро Стасюк, і після рикошету м'яч опиняється у сітці воріт. Ось так дуже швидко, буквально на третій хвилині нашого поєдинку, чернівчани виходять уперед. Ось такий початок нашого матчу. Непогану атаку з лівого флангу розігнали буковинці, перевели праворуч. Там Стасюк мав декілька можливостей пробивати по воротах. Ільїн може навішувати. Подача від Ільїна. Войтіховський м'яча приймає спиною до чужих воріт. Під удар Груші. Груша пробиває і влучає у поперечину Віталій Груша. Непогано, непогано все зараз організували футболісти Буковини біля воріт спортивного клубу «Полтава». Головне, що є завершення цієї атаки у вигляді. Цей гравець приєднався до жовто-чорних у березні 2020 року, але так і не зіграв за чернівецький клуб у жодному матчі через пандемію COVID-19. Тут Буковина в атаці. Груша не реалізовує хорошу нагоду. Четверо футболістів у стінці виставляє Пеньков. Пробиває Плахтир. Доволі непоганий удар, але там Плакса і до голкіпера дістається. І цей пресинг допомагає створити момент біля воріт Полтави. Пробиває Войтіховський. Войтіховський в атаку не біжить, а допомагає Плахтирю піднятися. Буковина в атаці. Стасюк пробиває. Зіграли 2-2 із полтавцями. Нагадаю, це був сезон 22-23. Тут непогана передача від Савенкова на Одарюка проходить. Одарюк прибирає захисника і влучає у каркас воріт Одарюк. Друзі, емоції у нашому поєдинку такі, немов це не спаринг, а офіційна зустріч. Плахтир закручує, переводить м'яча правіше на Карася. Карась грає у центр на Плаксу. Плакса з далекої відстані пробиває, і цей постріл не став проблемою. Ще один прямий етер планується на нашому YouTube-каналі. Буковина зіграє з Прикарпаттям Благо. Тут немає забитого м'яча від арбітра нашого матчу. Власне, цей сигнал зараз поступив, і другий тайм контрольного поєдинку СК Полтава Буковина розпочинається. Грав під 44-м номером в першому таймі.
Змінив він амуніцію. Якщо я правий, напишіть про це. Тим часом Груша завдає дуже хорошого удару. Центрбек спортивного клубу «Полтава» та сьогоднішній іменинник. Вітаємо його з днем народження. Морговський прострілює низом. Дахновський лівою закручує м'яча у кут воріт. І цікаво, підбадьорює Войтіховського головний тренер Буковини Сергій Юрійович Шищенко. Грає праворуч на Грушу. Чудова передача від Петра на Грушу. Іде простріл. Ільїн непогано так втрачають м'яча полтавці. Вітенчук грає ліворуч на Плаксу. Плакса подачу на Войтіховського. Войтіховський пробиває, але не влучає він у сітку воріт. Не надто сильний постріл вдався 13-му номеру Буковини. Чудовий момент для чернівчан. Руками притримував Ільїна футболіст Полтави, не бачить цього рефері. Ну так можна і втратити контроль над ходом поєдинку. Арбітр. Войтіховський відпасовує на Ільїна. Ільїн не влучає по воротах. Не вдається 97-му номеру Буковини акцентованого удару завдати. Дуже хороший момент для чернівчан. Над Минай ареною. Плахтир скидає вперед. Непогано. Зараз діють полтавці біля воріт Буковини. Простріл, удар Коцюмаки, який завершується дуже небезпечним моментом біля воріт Буковини. Хтось один дуже виділявся на полі. Сьогодні побачили ми командну гру від Буковини. І не встигає. І дебютним для Ільїна у складі чернівчан, то сьогодні поки цього не вдалося. Тут дуже небезпечно в штрафному майданчику Буковини пробиває Дорошенко і рятує свою команду. Пеньков, футболістів Буковини Микола Гібалюк, котрий сьогодні діє внизу на бровці, а Сергій Юрійович Шищенко дивиться цей поєдинок фактично із коментаторської позиції, так, дещо вище перебуває. У футболістів Буковини частенько виникають. Ну і в цей момент, власне, ми чуємо фінальний свисток від рефері. Це означає, що Буковина у передостанньому спарингу на першому навчально-тренувальному зборі на Закарпатті перемагає спортивний клуб «Полтава» мінімально із рахунком 1-0. Ну і до зустрічі уже у завтрашньому матчі.